Німеччина посилює контроль на кордонах. Німеччина з 16 вересня відновить контроль на своїх кордонах, і ці заходи триватимуть щонайменше півроку. Відповідне рішення пов'язане з тиском громадськості та політичними обставинами. Рішення ухвалили після успіхів крайньоправої партії «Альтернатива для Німеччини» на місцевих виборах, яка критикує міграційну політику уряду. Зростання підтримки AfD пов'язують із незадоволенням багатьох німців діючою міграційною політикою. МВС країни Ненсі Фостер зазначила, що посилений контроль допоможе зменшити загрози тероризму та транскордонної злочинності. Критики зазначають, що посилення контролю на кордонах Німеччини більше пов'язано з політичними, ніж безпековими мотивами. Після відновлення прикордонного контролю в Німеччині статус українців там не зміниться. Вони так само можуть перебувати в країні до 90 днів без візи або просити про тимчасовий захист. Але варто бути готовим до додаткових перевірок документів, зокрема, і тих, що засвідчують надання тимчасового захисту, а також до можливих затримок, особливо на пропускних пунктах на автодорогах.
Збережи. Підпишись. Поширь.